Вау! І ми будемо сусідками? Вочевидь, що так. Подивимося кімнату.
Wow. Hmm.
Це жах. Своє ліжко. Упс, зламалося. Це не кімната, а стихійне лихо. У мене є ідея. Ми зробимо тут ремонт. Я накидала план. О, ні, аматорам у цій справі довіряти не можна. Я покличу професіонала. Привіт, це Моллі. Привіт, Люба. Чудово виглядаєш. Ти мені лестиш. Ти це бачиш? Це повний провал. Ліжко ще можна полагодити? Подивимося. Дизайн кімнати готовий. Стильно і дорого, як ти любиш. Дякую, любий. Це тобі. У мене буде найкраща кімната у світі. Ні, у мене. Робочий комбінезон, інструменти, каска. Екіпірування завершене. Можна розпочинати будівництво. Паперова каска.
Hmm.
Ненадійна. Зроблю пов'язку зі шкарпетки. Готово. Упс, окуляри зламалися. Скотч легко виправить ситуацію. За роботу! Прощавай, тумбочко. А тепер черга ліжок. Залишилося забрати лампу. Ця полиця тут ні до чого. Бувай, вішалко. Ще побачимося, квіточко. Ми це зробили. Із цих будматеріалів ми зробимо нові меблі. І драбина знадобиться. Фарба є. Залишилось тільки знайти інструменти. І хай розпочнеться ремонт.
Hmm.
Тут пригвинтити, а тут підпиляти. Ремонт – це весело. Відміряємо і відрізаємо. А тепер час фарбувати. Фарбування – моє улюблене заняття. Готово! Газети можна не лише читати. Додам більше клею і прикрашу стіну газетними аркушами.
Hmm.
Виглядає дуже стильно. Це нудно. Обережніше, а цей журнал мені знадобиться. Тут так багато гарних картинок. Виберу найкращі та приклею на стіну. Краса!
Hmm.
Про спорт забувати не можна. Але я зроблю з цього дещо цікавіше. Шубко, ти мені потрібна. Вау, який гламурний обруч. Тюль, чудово.
Кріпимо його до обруча. І стильний балдахін ручної роботи готовий. Матрац для ліжка є. І я знайшла придатний матрац.
Hmm.
Та тільки спати тут не дуже зручно. Придумала, зроблю подушку зі сміттєвого пакету. Ні, ідея була не з найкращих. Зате мої старі подушечки на місці. Вони мене ніколи не підведуть.
Hmm.
А чим прикрасити стелю? М'яка ковдра, улюблені подушки. Ні, тут недостатньо шикарно.
Hmm.
Знаю, подушка набита грошима. Те, що потрібно. Тепер можна відпочити. А це що?
Hmm.
Як вона сюди потрапила? Монетка. Покладу під подушку на щастя. Рослина відразу зробить кімнату затишнішою. Тут не вистачає природи. Які чудові краєвиди. І в мене з вікна вигляд буде не гіршим.
Hmm.
Але спершу треба зробити вікно. Картон, олівець, ножиці. Трохи клею, і в нього є віконниці. Вікно готове. А вигляд із вікна можна міняти під настрій. Я ніби побувала в навколосвітній подорожі. А для мене найкраща розвага – милуватися моїми грошима. Ммм, смакота. Пахне так апетитно, я теж хочу поласувати чимось особливим. Із майонезу зроблю змійку, а горошини перцю будуть замість очей.
Hmm.
Чогось не вистачає. Ну, звісно, гірлянди. І в будиночку одразу стало затишно. Що би ще вигадати? Мої коштовності. Я зроблю з них гірлянду. Тепер тут завжди буде святкова атмосфера. А я зроблю гірлянду з кольорового паперу.
Hmm.
Нарізаю смужками та склею кільця. Залишилося тільки з'єднати, і гірлянду можна вішати.
Краса. Банку прикрашаємо картоном. Дріт загинаємо у формі серця. Обмотуємо світлодіодною гірляндою та вставляємо в банку. Світильник готовий.
Wow.
Залишилося додати кілька деталей.
Hmm.
Килимок, туалетний столик, сейф. Тепер все точно за планом. Навіть підставка для косметичного приладдя. Молі, я знесилена. Мені потрібна допомога. Ось, тримай. Вау, ця резинка те, що потрібно. Тепер працювати буде набагато зручніше.
What?
Дякую. Як скажеш. Це ж треба, помаду розмастила. Потрібно витерти. О, корисна втулка. Із пінопласту та втулок зроблю маленький столик. Я геній. Трохи пір'я і блискіток. І я маю власну табличку. Тут мешкає багата Молі. Поставлю на найвиднішому місці. Але в мене є сусідка. Їй також не завадить табличка. Бідна. Що? Гей, неподобство! Мені потрібна інша табличка. Тут живе Керрі. Прикрашу полички найдорожчим. Тут знайдеться місце і картонним туфлям, і кулеру. Упс, столик не витримав.
Hmm.
Шкарпетка. Є ідея. Прикріплю шкарпетку на полиці, і чохол для телефону готовий. Керрі, нам час на заняття. Іду. Одна шкарпетка краще, ніж нічого.
Hmm.
Привіт, пухнастику. Подобається наш новий будиночок? І мені. Цей песик такий милий. Я теж хочу завести чотирилапого друга. Малюк Щур, стривай. Будеш моїм другом? Він згодний. Вдих, видих, ом.
Ой. Молі, рятуйте, я провалилася. Керрі, допоможи. Ого, Молі, в тебе так затишно. І скільки всього цікавого. Підправлю макіяж. А я і тобі припудрю носик, Керрі. Більше жодних двоповерхових ліжок.